Во едину святую собор.
Але нагрілася.
Но якої мощая державу не победимую, от всяких нас бед свободи.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но и
Ми сьогодні ходили, були на збори, ходили до обласної ради, до мера ради за нашу канонічну церкву, щоб зареєстрували нашого архієпископа Варсонофія. Тоді ми ходили на могилку до митрополита Макарія, який прослужив більше двадцяти років тут, але ті, але ті злякалися, закрили собор, закрили далі, що ми не могли підійти до цього, до могилки.
Пережив вже один, не один розкол, знаєте.
Ми мирна хода була. Але ми за свою церкву, тому що це, це церква наших дідів, прадідів, наших козаків.
Так, ми нічого такого. Також маємо права і, розумієте, все. Все знаємо.
Ще раз вас поздравляю всіх, всіх читателів газети «Ріа», поздравляю з, да, з Новим роком і з гражданським Новим роком, наступає святками, мира, радості, любві всім бажаю.
Підписчиків, много благолета, спасибо Господи за все.
Спасибо, Господи.